Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні ми з вами повишиваємо ось отакі листочки меланжевою ниткою і покажу, як вишиваються ось такі листочки. Отака гілочка. Отож, починаємо. Дуже люблю вишивати ниточками секційного фарбування. Наприклад, ось цими. Це мої одні із улюблених ниток. Оцей відтінок 92-й. Чому я їх люблю? Тому що завдяки їм виходять ось такі пречудові переходи кольорові. От якщо подивитися на цю гілочку, то вдале розташування кольору, а саме, якщо, наприклад, ми беремо ниточку і з моточка витягаємо, вона тут у нас профарбована від світло-зеленого до темно-зеленого. Ми витягаємо ниточку, ось бачите, вона поступово у нас від темного до світлого йде, іде, іде, тягнемо, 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 і вона починає у нас світліти. Я завжди відрізаю приблизно метр, метр 10, метр 20 такої нитки. І якраз виходить таким чином, що розрізаю, якщо в мене ниточка починається з темного кінця, то я десь відрізаю її на серединки оцього світлого проміжку, на середині світлого проміжку. Тому що коли її отак ми витягуємо, вона знову починає темніти. І таким чином оцей відрізок від темного до світлого, він десь метр, метр 10 завжди довжиною є. І потім з цього шнурка, метр 10, метр 20, скільки ви там відрізали, витягаю дві ниточки, складаю їх разом, і в мене виходить ось такий один кінчик світлий ниточки, а інший кінчик, ось втягнутий в голку, темний. І я починаю вишивати. Якщо ми вишиваємо, починаємо зі світлого кінчика, то у нас листочок, ось, наприклад, якось цей. Починаємо зі світлого кінчика, і у нас листочок від світлого до середнього відтінку доходить. Ось тут, наприклад, я вишивала точно такою ниточкою, ось такий довгий листочок, від світлого він поступово темнішає, темнішає, темнішає. Потім в мене тут ниточка закінчилась, ну, не, листочок закінчився. Я закріпила нитку тут, перейшла ось сюди, тут закріпила і починаю вишивати. І цей листочок у мене вже йде від середнього такого зеленого тону до темно-зеленого.
І якраз ці ниточки дуже гарно підходять тим майстрам, які ще не так добре володіють художньою гладдю, а хочеться мати ефект, як при художній гладді, при вишивці художньою гладдю. І сьогодні ось я продемонструю, як можна досягти такого ефекту за допомогою цієї ниточки. Отже, я ниточку закріпляю, закріпила ниточку на кінчику листочка, роблю стібок перший, вишиваю один із різновидів петельного шва, який я показувала у попередніх там відео, десь є цей листочок, цей шов, як вишивається листочок цим швом. Але там я показувала ниточкою одного кольору, однотонною, а тут показую, як це виходить, коли ми вишиваємо ниткою секційного фарбування. Техніка та ж сама, але за рахунок нитки у нас виходить такий гарний живописний акварельний листочок. Дуже шкода, що ці ниточки дуже мало використовують у вишивці, бо дехто просто не знає про них, а дехто боїться, не знає, як ними вишивати. Бачив, в продажі вони є, але не знає, як їх використовувати, як ними вишивати. І ось так поступово, стібочок за стібочком, у нас промальовується листочок. Ниточка поступово темнішає, це так ледь-ледь видно, але дуже гарний плавний перехід тону ми бачимо. І коли ми вишиваємо саме таким способом на малюнку, на схемці, ми просто промальовуємо Ті місця, де ми хочемо, щоб було світліше місце, ми починаємо вишивати світлим кінчиком нитки. Ось, наприклад, на цій схемі я промалювала місця, ось ця сама гілочка, тільки <laughs> вверх ногами вона в мене. Я промалювала місця, де мені потрібно буде починати із світлого кінчика ниточки. Ось тут, ось тут, ось тут. І таким чином у нас виходить ось такий уже готовий варіант вишивки. Це я все веду до того, щоб ви не боялися експериментувати. Ой-ой, оце мене тут помагайко прийшов. Прийшов помагайко помагать. Це вам Сніжок передає привіт. Тут треба відео знімати, а йому треба, щоб його трошки погладили. Мурчить, сидить. Да? Котику, муркотику. Давай, біжи у своїх справах. І ось вийшла ось така гілочка, яка вишита всього одним моточком ниточок, але при вмілому використанні цієї ниточки ми маємо малюнок, який вишитий по принципу художньої гладі. Є у нас плавні переходи кольору, ось темні гілочки, темним кольором вишивалося, листочки від світлого до темного. І ще сьогодні вишиємо оцю гілочку, одну покажу принцип вишивання її. Тут вишивати взагалі дуже просто. Самі листочки ми вишиваємо двосторонньою гладдю.
Стібочки тут неважливо, в яку сторону класти, справа наліво чи зверху вниз, як вам зручно. Мені в даному випадку так зручно вишивати. Отже, листочок ми зашиваємо одним кольором, а будемо проходити контур, обшивати іншим кольором. Ниточку розкручуємо, щоб не зав'язувалися вузлики на ній. Так, є. Закріпимо ниточку зараз. Вишиваємо наступний листочок. Переходимо на наступний листочок і теж вишиваємо таким же способом. Далі я втягнула ниточку трошки темнішого кольору, ось так. Втягнула я одну нитку, і тепер мені потрібно обшити по контуру оці листочки. Обшивати можна і в дві нитки, але я тут беру в одну ниточку. І на кінчиках нитках, на кінчику листочка повинно бути такий темний трикутничок, гостренький. Обшивати можна стебловим швом, можна обшивати швом назад голку листочки. Це як вам більше подобається.
Я обшиваю стебловим швом в даному випадку, але такими не дуже великими стіпками. Переходимо на наступний листочок. Ось такі листочки виходять маленькі. Зараз я закінчу гілочку і вам покажу.
Я вишила листочки вже двосторонньою гладдю всі. Зараз вишиваю стебло і продовжу обшивати контур листочків темною ниточкою. Все, закріпляємо ниточку. Отже, наші гілочки готові. Зараз покажу, як виглядає виворотна сторона. Ось так виглядає виворотна сторона. Чисто, акуратно, немає великих стібків. Моя скатерка вже йде до завершення. У мене лишилося небагато елементів, які потрібно вишити. Ось така квіточка одна лишилась, ще не вишита. Ось така квіточка ще не вишита. І покажу, як отакі ось квітки вишиваються. Деякі в мене тут вже вишиті, а деякі ще ні.
Наступного тижня я покажу, як вишити оцю саму квіточку. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. Кому сподобалось відео або було корисне, поставте, будь ласка, лайк. Хто ще не підписався, підпишіться. Я дуже вдячна за ваші підписки. Отож, прощаюся і до зустрічі наступного тижня. Пока-пока!